Уже прийшла весна і розпочинається тепла пора. Усі ми хочемо виходити на прогулянки, особливо із своїми домашніми улюбленцями. Проте під час теплої пори, під час сонячного дня потрібно теж дбати про те, аби не нашкодити своїм тваринкам. І сьогодні ми про це будемо говорити із Мирославою Жиженко. Доброго ранку.
Доброго ранку.
От літочку скоро буде. Зараз вже весна теж дуже швидко розвивається вже тепла погода. Яких правил потрібно дотримуватись?
Перш за все, тваринка, яка виходить на двір, має бути оброблена від бліх та, найголовніше, кліщів, оскільки кліщі переносять смертельно небезпечні захворювання. Це перша, це наш перший основний пункт. Другий пункт – тваринку бажано виводити на вулицю, коли ще не жарко, тобто ранній ранок та пізній вечір. Коли ми виходимо на двір, ми обов'язково маємо своєю ручкою перевірити температуру асфальту. Якщо пече вам в руку, буде пекти собачки в лапки. Також є така небезпечна хвороба, яка називається злаковою. Найчастіше з даною проблемою злаковою хворобою стикаються собаки, оскільки вони більше гуляють, а котики – це більше такі хатні улюбленці, які нікуди не виходять. Зерна від сухої трави врізаються собачки у подушечки на лапках, між пальчики, можуть залишатись там довгий період часу, нагнивати. Їх треба доставати часто навіть хірургічним шляхом. Тому, будь ласка, дивіться, де гуляє ваш улюбленець, на сухі газони його не випускати. І на рахунок температури навколишнього середовища. Тварина не має залишатися в машині, тварина не має гуляти в зені-, коли сонце в зеніті, коли дуже жарко. Якщо ж у вас є необхідність тваринку вивести кудись, у вас завжди має бути з собою водичка, у вас може бути з собою коврик, який буде охолоджувати тварину, його можна придбати в зоомагазинах. Особливо до жаркої погоди треба бути уважним власникам собак з плоскою мордочкою, оскільки їм при дуже сонячній та жаркій погоді найважче дихати. Якщо ж раптом ваша тваринка стала задихатися, пускати слинку, ви помічаєте в неї якісь симптоми перегріву, ви маєте намочити рушник, замотати собаку в рушник і чимнайшвидше доставити її в клініку. Це є пряма загроза її життю. Тут без лікаря не справитися.
Я дуже вдячна вам за поради. Друзі, дотримуйтесь усіх цих порад, адже дійсно нехай тепла пора року приносить вам і вашим домашнім улюбленцям лише задоволення. І проводьте цей час із користю.